Слава Богу, дорогі браті і сестри, сьогодні тільки що закінчили службу напередодні свята Іверської ікони Божої Матері. Хочеться сьогодні декілька слів сказати про те, що 161 стаття по релігійне розпалювання, про які судять наших духовенства, наших єпископів, священників, нагадати про те, що майже 30 років незалежної України ми чули і бачили, як до нас приставали люди, приходили в домівки, ставили свої різну літературу в поштовий ящик, у ворота, в двері, на подвір'ї, по дорозі, на тротуарах, всюди зустрічали нас і говорили, що ми неправильно віруємо. Хоча ми казали, що ми хрещені, ми віруємо в Христа, ми ходимо до церкву. І одного разу мені молодий чоловік сказав, що коли вони жили по сусідству з одним із направлень протестантів, і вони його запитали: «То що, ви почитаєте хрест?» Він каже: «Так». «То краще ви вірили в пеньок, краще ви пенькові поклонялися». Але бачимо, що на їхніх будівлях також стоїть хрест, хоча вони в Євангелії прямо сказано: «Аще хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест». Почитання Божої Матері, також ще пророк Ісаїя говорив, якого називають старозаповітним євангелістом, який говорив, що сім'я жінки зітре главу диявола. І в Євангелії написано, що від однині будуть ублажатими всі роди. Ну, я говорю про те, що ці люди, які чернили духовенство, священство, які говорили різні наклепи, проти них ніхто не відкривав кримінальних справ. Колись перед Йорданом ми поїхали до нашої теплички, де ми освячуємо воду. Там приїхали пастирі, так звані, з Вінниці самої, і набирати води. І коли вони запитали, що я тут роблю, я був в такій же одежі, як зараз, тільки без єпитрахілі. І вони сказали: «Дивно, що батюшка піклується про те, щоб було тут чисто». Все їхнє вчиття, як колись радянської влади, було те, що духовенство, воно неграмотне, і для того, щоб очернити віру, потрібно було пастирів сказати, що вони не такі. Я колись жив на площадці в домівці, де я жив, з чоловіком, який був 30 років в партії. Він казав: «Партія нас вчила що попи нічого не роблять, тільки сплять, їдять, їдять і сплять. І потім він каже: я виходжу з домівки, вас вже немає. Я заходжу вже в квартиру, вас ще немає. І коли він бачив, що біля церкви робиться, він казав, як так ми сліпо вірили тому, що вчила нас партія. І він дійсно розкаявся, він потім питав мене про духовне життя. І сьогодні, браті і сестри, коли кажуть, що ми відкривають проти наших священників по 161 статті релігійне розпалювання, ні. В Євангелії є такі слова, які Господь каже, що хто постидається моїх слів перед людьми, того і я постидаюся перед Отцем моїм Небесним. А хто мене ісповість, тобто проповідувати буде мене перед людьми, того я ісповім перед Отцем моїм Небесним. Так що це заповідь Христа, яка дана також священнику. Спочатку це було апостолом, потім єпископом, потім священникам, і йдіть, научіть всі народи. Духовенство вчить розпізнавати добро від зла і чорне від білого. І святий апостол Іоанн Богослов говорить, що під іменем моїм прийде дуже багато. І про антихристів, де каже, що появило вже і сьогодні дуже багато. Антихристи ті, які анти, тобто проти. Сьогодні голова нашої держави сказав, що похвалився, що дуже велика протестантська община в Україні. Але потрібно задати питання, як вона виникла. Ми знаємо, що наші люди бідні, знедолені, порівняні ті зарплати, ті пенсії, які ми сьогодні отримують наші люди в Україні, а ті, що отримують в Європі, їм подають подачку. Люди, які приходять, ніби прикриваються Євангелієм, дають продукти, дають якусь одежу і кажуть, ви ходіть до нас на збори. Таким чином людей купляють, але гарними книгами, такими блистящими сторінками. Але ми знаємо, що не все, що блистить, не все золото. І проти них ніхто ніяких справ не відкриває. А наші священники піклуються про збереження чистоти віри. Тому що у Євангелії написано, що не всякий, говорящий мені Господи, Господи, війде в Царство Небесне. І з самого початку ще язичества гнали християн. Священномученик Харлампій, який була пам'ять у неділю, він був єпископом. Коли взнали, що він дуже бережно береже віру Христову і навчає так людей благочестивому вчинкам, поступкам у житті, його покликали на суд. І коли на суді він твердо засвідчив свою віру, його віддали на муки такими металевими когтями.
Його стругали тіло, коли зняли його священські одежі і подивилися, що ці металеві когті не розгинаються об його тіло і ніякого вреда йому не приносять, два воїни були, будучи язичниками, вони прийняли християнство, побачили таке чудо. І сьогодні також наше духовенство тверде у вірі, наші єпископи, де різні гоніння, безпідставні звинувачення, наклепи, які є сьогодні на духовенство, це все для того, щоб ми забули істину, церкву, яку Господь создав і каже, врата ада її не одоліють. І те, що наші єпископи, наші священники наскільки піклуються про людей, про спасіння їхніх душ, тому хочуть забрати пастиря для того, щоб розхитити потім це стадо. Ми чуємо в Євангелії, де Господь говорить, що коли приходить пастир, вівці чують голос свого пастиря і йдуть за ним, а за чужим не йдуть. Колись заганяли різні пастухи в одну огорожу своє стадо. І коли їх випускали, кожний пастух давав голос, і стадо, чуючи голос свого пастуха, вони бігли за ним. Так і сьогодні, браті і сестри, чому люди не біжуть про те, що сьогодні власть імущі, ті, які соблазняють людей, вони за ними не йдуть. Тому що це голос не пастиря істинного, а голос істинного пастиря, які будуть гнати за істину. І сьогодні просить Божу Матір, яка завтра пам'ять Іверської ікони Божої Матері, де також гнали тих, хто почитав ікони Божої Матері. І ми бачимо воїн, який пробив обличчя Божої Матері, з нього потекла кров. Жінка упросила воїнів, щоб дозволили її потримати ніч. І коли вона помолила біля Божої Матері цілу ніч, винесла сином своїм на воду, пустила по воді, і ікона Божої Матері приплила до гори Афон, де монах пішов по воді і взяв ікону Божої Матері, де до цих пір вона знаходиться. Дуже багато, от коли ми випускаємо свої відео, навчання навіть такі в Фейсбуці чи, ну, в електронних засобах, то багато протестантів пишуть, що ви, от на святителя Николая написали, ви ідолопоклонники, ви поклоняєтеся ідолу. Ну ніхто проти них нічого не відкриває. Хіба це наше вчення, яке ми вчимо, і хтось має право так говорити? Чому проти них, тих, хто обіжає Нас, православних, ніколи нічого не терпить. Ми не того, щоб їх наказувати, але влада сьогодні притісняє, браті і сестри, тих, хто приніс нам освіту, вчення, зробив нас освіченими, просвітив нас через Євангеліє. До речі, протестанти, якими користуються Біблією, Євангелієм, це вони виникли тільки в VI столітті, початку ж 16-го, верніше, століття. Євангелія, значить, до цього пір не було. Вони користуються тим, що ми дали, що ми навчили, що ми напечатали. А тепер вони все це перекручують. І дай Боже нашому духовенству, нашим людям, священникам устояти в істині і пам'ятати, що так, як колись судили за радянських часів наше духовенство, а потім ми бачимо, що їх оправдали, так і сьогодні вони судять, но прийде час, коли покажуть, що це суди були неправдиві, це були оклеветання, це були наклепи. І дай Боже нам не побоятися сьогодні і також несли світло в пітьму і розділяти, коли чорне від біле, біле від чорного, де Філарет і говорить сьогодні про своїх дітей, про Єпіфанія, про Зорю Євстратія, де каже, що це вони не пішли за Христом, а вони пішли заради кар'єри. Ну, якщо батько каже так про своїх дітей, що тут вчення немає Христового, а є тільки людська сторона, щоб показати і превознестися, то за ким ми повинні йти? Дай Боже нам йти за святими отцями, вченням їхнім, і хранити, і берегти, і передавати, і не боятися тих, хто сьогодні нас наводить наклепи і безпідставно судить. Поможи нам всім Бог.